Показував дітям непристойності. Інцидент у Нововолинську. Через молодика горіла хата. Сирський нагородив зниклого безвісти волинянина. Мар'янівську громаду сколихнула сумна звістка. Загинув захисник Олександр Шеремета із села Новий Зборишів. Серце військового перестало битися дев'ятого березня біля населеного пункту Садки Сумського району Сумської області. десяте-дванадцяте березня у Мар'янівській громаді оголошено днями жалоби. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Луцьк попрощався із захисником України. В Свято-Троїцькому кафедральному соборі відбувся чин похорону військовослужбовця Збройних сил Руслана Пилипюка. Захисник помер шостого березня від отриманих поранень під час виконання бойового завдання біля Торецька Донецької області. Його серце зупинилося в лікарні. Поховали Руслана Пилипюка на кладовищі у селі Липини. Вічна пам'ять герою. Головнокомандувач Збройних сил України нагородив зниклого безвісти волинянина. Владислав Каращук із села Сарнівка Торчинської громади пішов захищати Україну і зараз офіційно вважається зниклим безвісти. Днями родина Владислава отримала «Золотий хрест» – почесну відзнаку головнокомандувача зе ес у, якою нагороджено Владислава Каращука за визначну хоробрість, рішучість та самовідданість у бою. Військові передали її рідним як символ незламності, вдячності та віри. У Нововолинську хворий чоловік чіплявся до дітей. У поліцію заявила мати чотирнадцятирічної дівчини. Сказала, що на одній із вулиць міста до її дитини та ще двох дівчат чіплявся якийсь чоловік. Він намагався до них доторкнутися та показував непристойні жести. Поліцейські зловили сорокашестирічного місцевого, який перебуває на обліку в медичному закладі у зв'язку із психічною хворобою. Його помістили в медзаклад для лікування. Півсотні нетверезих водіїв притягнули до відповідальності цими вихідними. тринадцять п'яних керманичів зловили в Луцькому районі, шістнадцять в Ковельському, чотирнадцять у Володимирському та сім у Камінь-Каширському. Поліцейські нагадують, за нетверезе водіння є штрафи – сімнадцять тисяч гривень з позбавленням права керування транспортними засобами терміном на один рік. Якщо це порушення вчинене повторно протягом року, то штраф збільшується вдвічі, а термін позбавлення права керування зростає до трьох років. Якщо ж особа двічі протягом року піддавалася адмінстягненню за керування транспортними засобами у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, їй загрожує п'ятдесят одна тисяча гривень штрафу з позбавленням права керування аж на десять років.
Через молодика горіла хата. За минулу добу на Волині загасили двадцять вісім пожеж, які виникли від спалювання сухої трави. Горіло в усіх районах області. У Ковелі на садівничному масиві «Дружба» полум'я із сухостою перекинулося на два дачні будинки. А в селі Чорноплеси Любомльської громади разом із сухою травою і чагарниками за вогнем пішли дві хати-пустки. Ще одна хата-пустка загорілася в селі Постань Шацької громади. Там навіть вирахували палія. Це двадцятидев'ятирічний чоловік. Крім того, минулої доби рятувальники ліквідували пожежу на торфовищі. Горіло на площі більше гектара біля села Рівне на Ковельщині. У Де Ес Ен Ес кажуть, пожежі через спалювання сухої рослинності – проблема давня. Утім, цьогоріч волиняни б'ють усі рекорди. Якщо минулого року на початку березня було лише одинадцять таких пожеж, то цього року вже сто сорок одна. Це в чотирнадцять разів більше.
Ми провели сто сорок п'ять рейдів, із них більше сімдесяти із залученням безпілотних літальних апаратів, рейди по екосистемах із залученням також наших працівників, органів влади і тут всіх присутніх служб, які зацікавлені також у невиникненні даних пожеж. За результатами рейдів і за результатами розслідування пожеж ми притягнули до відповідальності тридцять вісім порушників правил пожежної безпеки, Кодексу України про адміністративне правопорушень. Штрафи в нас на сьогоднішній день на громадянина починаються від тисячі п'ятисот тридцяти гривень і до шість тисяч тридцяти гривень. Якщо це не призвело до важких наслідків, якщо в результаті пожежі виникає загибель людей або там є певні екологічні збитки, там можлива і кримінальна відповідальність до п'яти навіть років позбавлення волі. Початку дві тисячі двадцять п'ятого року двадцять два штрафи за статтею сімдесят сім один Кодексу України про адмінправопорушення, це самовільне випалювання рослинності і залишків, чотирнадцять осіб за сто сімдесят п'ятою статтею, це порушення правил пожежної безпеки, і за статтею сімдесят сім порушення вимог пожежної безпеки в лісах, також дві особи, це працівниками Де Ес Ен Ес оштрафовано, притягнуто до адмінвідповідальності. Майже всі випадки виникнення пожеж в екосистемах – це людський фактор, чи необережність, і швидше за все в більшості навіть це самовільне випалювання саме сухої рослинності, випалювання сміття. Люди не мають бажання витрачати кошти для того, щоб вивезти його з Витрачати якісь зусилля для того, щоб це сміття, в тому числі і суху рослинність, десь там поскладувати в компостні ями, якісь інші методи вжити. А простіше, звичайно, чиркнути сірником і пустити вогонь по сухостою. Тому ми, відповідно, відразу реагуємо, ми направляємо, кажу, підрозділи і здійснюємо одразу ж заходи по виявленню порушників вимог пожежної безпеки. І закликаємо ще раз людей дуже обережно підходити до саме цього питання, тобто і не зловживати. Другий шанс давати не будемо. Будемо, є винуватець, будемо по максимуму притягувати до адмінвідповідальності.
З початку цього року на скорочений номер сто два зареєстровано сто п'ятдесят сім подій про пожежі, якраз якщо ми говоримо за екосистему, по яких шістдесят сім вже рішення прийнято, по дев'яносто повідомленням рішення ще не прийнято. Разом з тим хочу якраз наголосити на тому, що вже в цьому році у нас порушено три кримінальні провадження за частиною першої статті двісті сорок п'ятої Кримінального кодексу України. Один факт – це у нас по Ковельському району, селище Кримне, вулиця Польова, і два факти по Луцькому району. Це село Берестяне Луцького району і Тульчинське лісництво біля населеного пункту Метейки. Це, скажімо так, вже от події, які були в цьому році. Групи реагування, які в нас постійно працюють на території обслуговування, що проводили роз'яснювальну роботу з населенням, з молоддю, тому що це, це проблематика, і ми з цим всі маємо, скажімо так, боротися спільно, тому що, ну, якщо ми говоримо за саму відповідальність, як сказав вже колега, то по статті двісті сорок п'ятій там дійсно від п'яти тисяч до восьми, якщо ми говоримо, або обмеження волі від двох до п'яти років. Дійсно, можуть люди понести таке покарання. Тому і зі своєї сторони, скажімо так, всіх закликаємо на те, щоб ми разом спільними зусиллями проводили ту роботу, націлювали десь і громади, і молодь, і всіх, тому що, ну, як всі ми бачимо, боротися з цим набагато тяжче, ніж просто спрофілактувати те, що можемо десь попередити.
Згідно плану спільних заходів, в кожному районі створюються мобільні групи, де беруть участь всі представники цих сьогодні служб, і ми проводимо рейди перевірки в район. Це дуже дає ефективний е, такий позитив. Щодо відповідальності, скажу, є стаття сімдесят сім один Кодексу України про адмінправопорушення. Це на громадян е, за спалювання рослинності стерні, луки, пасовищ, е, різного опалого листя на землях сільськогосподарського призначення і там на смугах автомобільних доріг. Це на громадян від трьох тисяч шістдесят до шість тисяч сто Гривень, на посадових осіб п'ятнадцять тисяч триста і до двадцяти тисяч чотириста гривень на посадових осіб. Ті самі дії вчинені в межах природно-заповідного фонду на громадян від шести сто двадцять гривень, шести тисяч до ста двадцяти гривень до дванадцяти тисяч чотириста гривень, на посадових від двадцяти тисяч чотириста до тридцяти тисяч шістсот гривень. Я думаю, що це нормальна сума, це щоб людям довести, щоб люди знали, що відповідальність дуже велика. Крім того, ще стаття сімдесят сім Кодексу України, де наші інспектора складають протоколи, це за порушення правил пожежної безпеки в лісах на громадян тисяча п'ятсот тридцять гривень до чотири тисячі п'ятсот дев'яносто гривень, на посадових осіб чотири тисячі п'ятсот дев'яносто до вісім тисяч п'ятсот гривень. Ці дії, якщо призвели до знищення е, певної території лісу, то сума е, штрафу для громадян становить чотири тисячі п'ятсот дев'яносто до п'ятнадцяти тисяч триста, для посадових осіб від десяти тисяч сімсот десять до тридцяти тисяч шістсот гривень. Ще є в нас відповідальність по вісімдесят другій статті Кодексу України, це за спалювання е, відходів. Це на громадян триста сорок тисяч триста гривень, на посадових осіб вісімсот п'ятдесят тисяч сімсот гривень. Також є кримінальна стаття, те, що правоохоронні органи притягують, ми теж можемо залучати правоохоронні органи і нараховуємо штрафи. Це за спалювання навколо населених пунктів дикорослих трав, рослинності і на землях є відповідальність від п'яти тисяч на громадян сто до вісім тисяч п'ятсот гривень або обмеження волі на строк від двох до п'яти років. А якщо є тяжкі наслідки, це на строк від п'яти до десяти років. За цей рік, двадцять п'ятий рік, вже складено у нас одинадцять протоколів по вісімдесят другій статті, і також вже розраховано за поданням правоохоронних органів по двох заказниках, це по гідрологічному заказнику Чорногузька і Шацькому національному парку, збитки в сумі триста шістдесят сім тисяч сто вісімдесят сім тисяч гривень. Це значна сума, я думаю, що з правоохоронці ми разом доведемо це до логічного кінця, люди сплатять ці збитки, задані природному середовищу.
Станом на сьогодні по філії Поліський лісовий офіс у Волинській області в нас налічується двадцять три лісопожежні станції, які в свою чергу укомплектовані п'ятдесят одним пожежним автомобілем на повнопривідному шасі, сто чотирнадцять тракторів з плугами К Л Б сімдесят, та іншими засобами гасіння лісових пожеж. Також на території області в нас функціонує п'ятдесят один пункт спостереження за лісовими масивами, який оснащений камерами спостереження і на якому постійно сидить черговий, який спостерігає за лісовими масивами. Станом на сьогодні вже по філії влаштовано дев'ятсот сорок кілометрів мінералізованих смуг та поновлено тисяча п'ятсот п'ятдесят кілометрів мінералізованих смуг. Ми проводимо постійно патрулювання лісових масивів з представниками Де Ес Ен Ес, поліції, екології. От, оновлюємо зараз наглядну агітацію на протипожежну тематику, оновлюємо пірси для забору води, перекриваємо другорядні дороги для заїзду транспорту в лісові масиви. Ну, тобто готуємося в повному обсязі.